Нині неділя по Рождестві. Читаємо Воскресне Євангеліє, в якому апостоли узнають у Воскресіння від жен і не довіряють. Двоє апостолів йдуть до гроба, один скорше Петра тече, річ іде про Іоанна, сам за себе пише. А потім, коли вже пізніше войшли і повірував Йоанн о Воскресінні. Но тут ми читаємо одну таку фразу не дуже зрозумілу. У Євангелії від Іоанна, двадцята глава, дев'ятий вірш написано: «Бо вони ще на той час не знали із Писання, що йому треба було воскреснути». Що нам треба було і їм знати із старих Писань о Воскресенні? Скоріше вони знали і многое знали, но не всім удавалося пророчества Старого Завіта примінити к моменту Христового Воскресенія. З одного боку, вони чули предупреждення Ісуса многократно. Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, оплюють його, оклевещуть, осудять, уб'ють, но він третій день воскресне. Так, як ото пророчествували пророки і що написано в псалмах. Сьогодні четвертий глас ми співаємо стих із псалма. «Воскресни, Господи!» Що значить «воскресни»? Для кого то написано було? Господь у всіх писаннях і псалмах глядаємо: яви мені, Господи, лице Твоє. Господи, воскресни, Господи, явися нам, Бог Господь, явися нам. Ведь по великому рахунку старозавітна релігія не дозволяла требувати явлення Бога. А потому, коли явився Бог во плоті, Спаситель Господь, то маса книжників і фарисеїв, во-первых, неуважних, а в-других і озлоблених, і осліплених, не порозуміли, не впізнали Месію. І нині теж апостоли мають ту проблему. Не всі, а частинка.
Слав'янське слово Кирил і Мефодій переводять «не ведяху», значить, не просто не знали, а не способні були скласти старозавітні пророчества на момент Воскресенія. Но це було на короткое время, бо рождалося всередині нечто новое, ранее невідомое, як можна мертвому вернутися к жизни. Происходить нечто більшое. Бог сходить з небес, бере наше тіло, котроє поражене гріхом, но, будучи сам без особистого гріха, совершає діло спасіння, заново возобновляє, відтворює Адама, повністю, якби Адаму у раю до гріхопадіння, но з одним плюсом. Уже тепер Господь, з'єдинившись, з'єднавшись з нашим тілом, згідно церковних соборів, то написано, в яких відношеннях з'єднався, то з нашою плотію Він воскресне і вознесеся з нею вже на небо, і сяде одесную з правої сторони Бога Отця. То єсть, тепер ми вже маємо право Господа Ісуса ізображати на іконах. Не розуміють розкольники Писання, як і нині не до кінця розуміли моменти унікального предвосхищення пророками будущого унікального воскресення із мертвих Христа Живодавця. Най Бог прийме наш духовний труд і запише в книгу жизни. Христос рождається, славіте Його!